Мої вітання. Поїхали. В Запоріжжі знайшли триста тонн схованої гуманітарної допомоги. триста, сука, тонн. Я навіть не уявляю, як це виглядає. Ну, тобто, як ця гора, яких вона масштабів. триста тонн. Скільки допомоги лежало, вмирало, поки вмирали наші хлопці. І коли вона до наших хлопців не дійшла у цей час, якась гнида або декілька гнид, я в цьому впевнена, вона на цьому нажилася. Це ще було питання. Значить, і опис, що там було у цих триста тоннах. Там, значить, і харчі були, які вже зіпсувалися. А, і ще знайшли двісті тонн загубленої гуманітарки. Тобто триста плюс двісті. Так, спокійно. Значить так. Тут, блядь, з одного боку тут збираєш кошти і, ну, просто шукаєш, як хлопцям, де дешевше купити, як дешевше привезти, збиваєш ті знижки. п'ятсот тонн. Інша сторона життя – п'ятсот тонн зниклої, у лапках, гуманітарки. Так, значить, в чому питання? Давайте так. Питання дуже просте. Чи будуть знайдені ті, хто в цьому винен, дійсно, і покарані? Ай. Як тут не починати робити прокльони на людей, розумієте, після таких новин? Ні, народ, не будуть знайдені ті, хто в цьому винен. Не будуть. Тому що ця гнила парочка, чоловік та жінка, а саме вони у цьому е, виновні, ну, принаймні з, з, з одної отої загублої гуманітарки, бо там у нас дві партії. Е, тобто в одній винні це стопудово чоловік та жінка, парочка, які вже давно з'їблися за кордон. А, тут сподіваємося на карму. Вона ніколи не підводить, як би нам там з вами не казалось інакше. Просто сподіваємося з вами на Божий суд.
Перемога партії ультраправого Вілдерса в Нідерландах може зірвати альянс винищувачів, в яких поставка голландських еф шістнадцять Україні е- і грає ключову роль. Тобто, в чому питання, чи будуть поставлені, чи не будуть? А, партія Свободи Вілдерса обіцяла зупинити воєнну допомогу Україні. Ще одні йобнуті. Добре. Чи буде у нас поставка еф шістнадцять, яку обіцяли Нідерланди? От так, нехай, щоб вони всралися. Так, народ, буде у нас ця поставка, яка принесе смерть тому Оркостану. Так тут і написано. Так що нехай вони кажуть, що хочуть, а буде так, як повинно бути. Езотерику узаконять. Чи буде прийнятий такий закон і як це вплине на суспільство? Ну, я не знаю, як це вплине на суспільство, я вже плачу налоги. Я ФОП. Езотерику узаконять. Ну, давайте так. Чи прийнято буде такий закон? Чи прийнято буде такий закон? А, так, такий закон буде прийнятий, причому е, езотерика буде двох напрямків. Я не питайте мене, я не знаю, що вони там придумають. Е, може, якась, типу, консультативна або якась практична. Не знаю, з ким вони радяться з цього приводу, коли приймаються якісь закони, ну, треба хоч, ну, трошки розумітися в цьому. Я не знаю, з ким вони радяться. Е, як це повпливає? Ну, давайте так, хто бігав від налогів, він так і буде бігати, і йому ті закони до одного місця. Ті, хто вже платять, і ті, хто, ну, нормальні люди, і ми розуміємо, що ми повинні жити в нормальній країні і рухатися в бік Європи з її цивілізованими законами. Тобто люди будуть реєструватися, платити податки, взагалі не питання. Вони б, знаєте, що прийняли? От що мені потрібно, від чого там я страждаю і дуже багато людей в нашій країні, щоб ті фейки, які заробляють гроші, які найобують людей, щоб їх якось пиздили і якось штрафували. Оце потрібно зробити.
Бо стільки, якщо ви відкриєте Інстаграм чи Фейсбук, не знаю, Ютуб, напевно, ні, там стільки Ян Пасинкових, які, ну, такою, ну, просто ахінеєю займаються, що це на голову не лізе. І надурюють людей. І коли це пишеш у службу підтримки Інстаграму, Фейсбуку, коли даєш е, фотографію, значить, паспорта, ти з, з цим паспортом, е, е, патент, який я зробила на своє ім'я, на свій бренд, логотип з крильцями. Вообще похеру, кидаєш ті сторінки, їх просто тьма тьмуща е, фейків. Ні, ви не верифіковані, спробуйте через тридцять днів. Сука, щоб ви всрались і не було гарячої води. Ви знаєте, ну, неділі три, як мінімум. Спокійно. Продовжуємо. <clears throat> Так, Росію, Росія і Китай, Росія, яка Росія? Сосія та Китай тайно обговорюють плани будівництва підводного тунеля під Керченським проливом. Вартість тунеля може бути п'ять мільярдів доларів. І що? Чи буде той тунель? Боже, вони собі сральні не можуть побудувати в хаті, вони тунелі будуть будувати. Ну, чесне слово. Чи буде той тунель побудовано Китай і Сосія? Боже, дивина та й годі. Так, народ, буде. Буде, причому це потрібно Китаю. Китайці все для цього зроблять. Територія, де буде пролягати той тунель, вона буде е, без людей. Тобто е, це така буде мертва зона. Ой, кожен дрочить як хоче. Оце нехай вони тим і займаються. Так, на цьому по новинах у нас все. І далі у нас з вами подяка добрим людям. Гарні новини. Не забуваємо, що ми далі збираємо гроші, що ми донатимо, що ми прокинулись, сказали спасибі вищим силам, спасибі Зе Ес У, зубки почистили, пісю помили, донатик скинули. Де кидать той донатик, де ті картки, то буде все в першому коментарі традиційно прикріплено. Так, подяка добрим людям у нас. Значить, давайте так, якщо пам'ятаєте, хто дивиться постійно випуски, А я на продаж виставила квадрік, який пропонувала військовим. Вони сказали, перше в дитини забирати не будемо, то квадрік моєї доньки, дуже коротко розказую, вона дала добро, щоб хлопцям це, цей квадрік пішов, і щоб він, він спасав життя, допомагав, вообще у дитини не було питань. Е, значить, військові сказали, ні, по-перше, дитини забирати не будемо, по-друге, він замалий, тобто, якщо є якась можливість купити машину, пікап, джип такого типу, механізований, то купуйте. Якщо ні, ну, будемо, значить, якось виживати. Не треба якось виживати, на те ми з вами зібралися і на те ми з вами донатимо і збираємо нашим хлопцям. Авто куплене, авто завтра я особисто везу близько до нуля у Донецькому напрямку. Завтра буде звіт з цього приводу. Так, значить, це за квадрик я почала розповідати. І цей квадрик нікуди не пішов. Я думаю, ну слухайте, давайте так. Є у мене щось не потрібно, є люди, яким е, потрібні гроші або мавіки, або автівки, і все, що завгодно зараз хлопцям нашим потрібно. Вони дуже в тяжких умовах знаходяться, і погодних, і доленосних, дуже, і військових, дуже тяжких. Я думаю, так, треба продати, треба виставити на продаж. Я виставила квадрик на продаж, також покидала своїм клієнтам е, квадрик, і один із них відгукнувся, Андрію з Києва, е, прізвище назвати не буду. Е, і людина сказала, що я заплачу просто з задоволенням, мені не потрібен той ваш квадрик, нехай у вас залишається, нехай дитина катається. Я кажу, ні, у нас все повинно бути по закону. Квадрик може бути на моїй території, але то ваш, приїжджайте, катайтеся, коли вам потрібно. Гроші за квадрик ще не дійшли до мене, але я не сумніваюся у цій людині. Тобто це там справа один, два, три дні. тридцять тисяч квадрик продано. Не, не хватає цього, знаєте, молоточку, щоб з, з плеча пішов. Так, далі. І е, я прошу вас включитися, продати щось не потрібно до кінця року, скинути донат, сфоткати, що ви продали, е, який донат, і ви будете відомі на всю країну як людина з великим серцем. Далі, далі у нас... Е, ой, далі така тема, е, знаєте, про теплі носочки. Е, ні, давайте ми завершимо тему теплі носочки. Зараз тема не дуже. Значить, в одному з коментарів до мого відео, там, де я казала про Хоменко Світлану, про цю велику жінку, героїчну жінку, здоров'ячка вам ще раз передаємо, у якої пенсія дві тисячі сімсот, і вона п'ятсот гривень задонатила. Ну, тобто це, це герої наших з вами днів, і вони серед нас, вони живуть з нами в одній країні.
Пише під цим відео, коли мова йшла про Світлану, пише людина, яка розповіла історію. Я вам зачитую, тут буде скрін зараз. Я не буду ніяк це коментувати. Я думаю, що ми всі з вами просто повинні це послухати, подумати і відчути на собі те, що сталося. В опукова-, в окупованому Мелітополі три неділі тому забрали жіночку, власницю місцевого кафе, яка під людський суд працювала. Не активно, але якісь днюхи, поминальні обіди, вареники, налісники під замовлення, таке. Виявилося, що пересилала ці гроші на зе ес у. Людина по окупованій території заробляє кошти, пересилає нашим хлопцям. Її здав повар, якого вона колись взяла молодого без досвіду на роботу. Коли женився, дуже допомагала з весіллям, опікала, а він віддячив. Її здав повар. М, Вона відносилася до цієї людини як до сина. Звідси людина допомагала в ім'я перемоги, за що й поплатилася свободою, а може й життям. Ем, це історія про боротьбу добра і зла. І на перший погляд комусь буде здаватися, що перемогло зло. М-м. Я вам скажу ні. Добро має таку класну річ, добрі вчинки, як заражати інших на такі самі вчинки. Все, я далі не коментую. Тепер тема у нас більш приємна. Наші герої, наші добрі люди, які знаходяться по всій землі, хоч вона окупована, хоч ні, нам присилають теплі в'язані шкарпетки. Причому присилають вже три посилочки у нас є. Ми віддячуємо всією країною, низький уклін. Пані Наталя, фото зараз буде і зараз почитаю, що було написано у записочці. Із вдячністю від матері військовослужбовця, третя штурмова. Ви усі мої сини, пише пані Наталя. Власноруч Плете ті шкарпетки, в'яже з любов'ю і каже, що всі ви мої сини. Блядь, ну як тут не плакати, я хер його знаю. Фу. Так, Пасинкова зібралася. Далі. Далі у нас іще шкарпеточки, іще подяка. Так, іще шкарпеточки, зараз буде фото, нам прислали. Пише донька тієї жіночки, яка нам плете шкарпеточки нашим хлопцям. Вже відправила, вже їх отримали. Яна шкарпетки відправила. Спасибі вам. Моїй мамі вісімдесят чотири роки. Я їй цими шкарпетками повернула сенс життя. Коли її онук пішов до лав зе ес у, у неї почалася депресія. Їй не хотілося нічого, нічого не тішило, все було байдуже. У неї це в'язання було розрадою, а тут таке. Я в неї запитала, чи буде вона в'язати шкарпетки для хлопців, що на фронті. І так з'явився сенс до життя, що вона потрібна, що вона може допомогти. І у мене буде до вас прохання, прохання виконано. Звати маму вісімдесят чотири роки, наша україночка, Чистенко Ганна. Ганна, пані Ганно, вам низький уклін, вашим ручкам здоров'я міцного. Ми дуже, дуже-дуже вам дякуємо. Дуже вам вдячні. Так, ще е, у нас є е, шкарпеточки від Заворотнюк Людмили. Зараз буде фото. Також буде двадцять восьмого листопада, чекайте від мене великий звіт про те, що ми з вами придбали, що ми купили, скільком бригадам ми допомогли, скільки коштів пішло на кожну бригаду. Всі відео, фото, звіти, які були, вони всі будуть у великому звіті. Народ, ми з вами велика сила. Не зупиняємося і просто робимо героїчні справи кожного дня. Допомагаємо нашим хлопцям, допомагаємо собі. Про що я ще подумала? Я подумала про те, коли у е, минулому звіті або позаминулому я вам читала коментарі від наших військових, які відповідають на пропозицію допомоги, і вони всі пишуть такі слова, що ви знаєте, якщо можете, допоможіть, якщо у вас там не вийде, нічого страшного. Ваша підтримка, ото є головне для нас, бо це придає сили. І коли це чуєш, дуже розумієш, що не тільки матеріальна допомога, яка безумовно зараз вартує, ну просто життєво необхідна, вартує кожного життя, їм потрібна, а ще їм потрібна наша людська, тепла, сердечна підтримка. І я подумала, що буде класно зробити для них, для хлопців, бо в мене вже дуже багато є військових груп, І можна буде розіслати і з кожним поділитися таким, знаєте, теплим привітанням від звичайних людей. Я вас прошу записати коротенькі відео, дуже коротенькі, два, три, там, десять, п'ятнадцять, двадцять слів, з словами подяки, можливо, побажань, можливо, чого самі хочете для наших захисників. Я все це гарненько змонтую, і ми з вами під Новий рік зробимо їм отакий класний подарунок. Повірте, у слові є дуже велика сила. Нашим хлопцям та сила зараз, ну, конче потрібна. Дякую вам.